І всім привіт на каналі Володя Дакус, і сьогодні з нами Даня.
Всім привіт.
І сьогодні ми знімаємо, що ми знімали треба холод, треба жар, там дуже багато. І тепер ми граємо треба більше розуму.
Я зайшов. Бляха.
Тому ми зараз заходимо в гру. Тому давайте вибери блок. Мозок. Нерв. Я не знаю, що таке нерв. Мозок.
Ой-ой.
Я сплю на підлозі. Окей, це ми зрозуміли. Півень будить нас. Другий день, другий день, щоб подати заявку на коледж. Но мама не дозволяє мені йти, так як я е, дуже тупий, ну там треба. А може я убіджу її, що, типу, що я розумний насправді?
Ти ти.
Давай, вона перевіряє, бере наш мозок і перевіряє, скільки в нас ай к'ю. десять. Їжте, їж, їжте моркву.
Мгм.
Ну, по цьому видно, що в мене десять ай к'ю. У цій картині. Так.
Моркву з'їв. Ну,
Їжте моркву. Так, треба ще більше моркви.
блін.
Цікаво, в попередній серії ми просто м, в туалет сходили на книжки. Чекайте, хочете стати умним? Тобто розумним? Давай, закривай двері.
Ще одна морква.
Може, в нашій кімнаті є морква? У. Може, морква в туалеті є?
Нема.
Боже, а де? Може, в холодильнику? Холодильнику. А, во, морква на підлозі валяється.
Ну, я взяв її. А де шоста?
Реально, де що за морква? Ну, десь ховати вони точно її могли, я впевнений.
Та нема.
Та реально нема. Не понял.
Може, мами? Та мами теж.
Так. Так, ну. А во морква у мами, та-та-та, я теж.
А я знайшов маму.
Давай перевіряй, скільки в мене I Q. О, мозок вже більший вроді. п'ятнадцять.
Я думала двадцять. Я просто так.
Читати книжки, во.
Йо.
Бррр. Прочитали. Бррр. Прочитали. Книга тут, бррр, прочитали. Так, Дань, закрий, будь ласка, двері, та вони так ржуть, як я не можу.
Та може мені зараз двадцять годин залізати. Тобі дві хвилини.
Дві. Так, чекайте, зараз я хвилинку.
двадцять. Так, що можна зробити? Можна мусор їсти.
Так, я вже тут, вибачте, що я відійшов. Коротше, треба знайти ще останню книгу. Десь в гаражі.
Я знайшов на мамі.
Вона в гаражі.
А, я думаю, що там. Ну, я просто я не знаю.
Так, а тепер.
Я очки надів.
Окуляри?
Ага. двадцять секунд.
двадцять I Q? Ні.
Ну, де?
Де твої окуляри?
Що, йди до мами?
Е, ну, типу, говорять, що лузери лише носять окуляри. Наш однокласник теж один там носить окуляри. Одразу кажу, Саша, прізвище на Ш, я не про тебе. Саша один. Дуже-дуже розумний.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Так, шукаємо. Oh my gosh. Ботани.
ай к'ю тридцять.
О, мозок більше. тридцять, слишком низько.
Нормально.
Зробити домашнє завдання. Давайте. Плюс чотири I Q.
Домашка така гарна.
Провірка.
Просто на мене.
Більше, більше, може мозги більше. сорок. Вау, ти про... прогресуєш, но мало, ну, дуже мало. Розговор, е, говорити треба з людьми.
Роби.
У симуляторі там, де треба більше грошей, то ми наоборот їх грабили.
Шість.
Пам'ятаєш, Дань?
М. Що тут посюди мосить?
А тобто ми продали цю хату.
А реально. Ми ж продали її ж.
Може ми сказали на ні, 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 не, не треба. Дядя, віддавай хату.
Хат, хата, хат.
Хату віддав. Так. І остання людина, передостання людина, я приплутав, я просто не подивився. Е, о, вона раз. Так, оце. Так, все, мені не цікаво твої розговори, мені просто I Q треба. Тепер. Oh my gosh, який в мене мозок. сорок п'ять. Ні.
А скільки їй треба мільйон?
Медитація в своїй кімнаті. О, о, в мене були волосся. О, у мене мозок. п'ятдесят п'ять.
Чому?
Сделать локони.
А чому ми лись? Ой, мозк уже більше ніж голова.
Що? Треба цей, покачати цей. Свою для мозку? Ви серйозно? Це. Давайте, все, піднімайте гантельку свою.
Нещасно.
Олексій би це записував, але, на жаль, типу, я сказав, Олексій записував, де то той на силу, типу, стронгмен, там, де треба. Тому я зняв відео. Що? Ого, ми... Як ми, коротше, не зняли відео, а він нам так. Я йому дзвоню, а він не, пер... ну, не взяв трубку, а сказав, що він візьме. Наповнити басейн мозгами? Що?
Знову легендарка басейну. Гагус. Тут з- завжди різні боги. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой. Але чого тут всі всюди мусор валяється?
Я думав, бо вони у них мало I Q. Ого, скільки в нього мозку. Пух. Чого не всі зриваються, реально цікаво. О, кайф. Вони, він, потім у нас буде місія викинути за подвір'я свої сміття. сто десять. сто десять це вже досить такий результат.
Ні, ну це можна вже йти до школи сміло.
Хочеш стати розумним? Привіт. Привіт. Ти хочеш стати розумним? Так, звісно. Там щось там, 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 там. Я англійську не дуже хочу читати, воно ще й так. Ніж поки прочитати, поки перекласти. Що це таке? Боже. Чого я на це погодився? <clears throat> Даня? Тепер я мегамозок. Мамі тепер не треба буде витягувати мою хату. Що? двісті, двісті. Це, це прям.
То можна вже навіть не йти в школу на роботу. Ну що? Ні, ну треба. Що? I Q, та я ж я не знаю.
Граємо з першого лиця.
Реально експерт. <laughs>
Е, прицелиться до сонця. I need to college like my friends. Е, ми пройшли цю гру за одну серію. Need more smart.
А як ти?
Я потребую більше розуму.
А ти як зробив?
More power!
Як це зробив?
I have to. Я хочу, типу, також.
Володя.
Зараз. Пропустити? Сильніше? Що? Що вибрати? Давай перше сильніше.
Сильніше.
Що таке? Ну, прилітає ракета.
Володя, як ти це зробив?
Зараз почекай, я подивлюсь концівку і попрощаюся, тобі кажу.
А, ось.
Ладно, ну, дякую за перегляд. Ми знову встигли за одну серію. З нами був Даня. І я. Всім пока. Підпишіться і поставте лайк.